Як правильно замішати суху гіпсову шпаклівку Śnieżka Acryl-Putz Start S T десять із водою? Ми продемонструємо послідовність приготування робочої маси залежно від необхідної кількості та використання основних інструментів, міксерів і змішувачів. S T десять – це шпаклівка два в одному. Завдяки дрібній фракції складників вона підходить і для стартового, і для фінішного вирівнювання поверхні. Тому важливим є вибір правильної насадки для міксера, дотримання пропорцій води, часу замішування та кількості матеріалу. Виходячи з цього, підбираємо ємність та інструменти для роботи. Розглянемо приклади приготування маси у кількостях пів кілограма, два кілограми, п'ять кілограмів і десять кілограмів.
Завжди орієнтуйтеся на інструкцію виробника. У середньому на один кілограм шпаклівки потрібно від нуль цілих чотирьох десятих до нуль цілих сорока п'яти десятих літра води.
Беремо ємність на п'ятнадцять-двадцять літрів, наливаємо чотири-чотири з половиною літри води та засипаємо десять кілограмів сухої суміші. Використовуємо будівельний міксер зі спіральною насадкою, призначеною для шпаклівок, штукатурок і клею. Далі працюємо за правилом один п'ять один.
Беремо ємність на десять літрів, наливаємо два – дві цілих двадцять п'ять сотих літрів води та засипаємо п'ять кілограмів суміші. Використовуємо дриль із міксерною насадкою для сухих будівельних сумішей невеликого об'єму до п'яти кілограмів. Перевищення цієї кількості може призвести до появи грудок. Пам'ятайте, насадка має відповідати потужності інструмента. Занадто слабкий дриль може пошкодитися, а занадто потужний – спричинити розбризкування маси, і недостатньо зволожені залишки шпаклівки на стінках відра попадають в масу та можуть спричинити появу грудок.
Застосовуємо правило один п'ять один. Одна хвилина замішування, п'ять хвилин витримки, одна хвилина повторного перемішування. Беремо ємність об'ємом три літри, наливаємо близько вісімсот-дев'ятсот мілілітрів води. Засипаємо два кілограми суміші та перемішуємо дрилем із вінчиком одну хвилину. Витримуємо п'ять хвилин і перемішуємо ще одну хвилину. Готово до роботи.
Беремо ємність об'ємом близько одного літра, наливаємо двісті — двісті двадцять п'ять мілілітрів води та засипаємо нуль цілих п'ять десятих кілограмів сухої суміші. Замішуємо дрилем із вінчиком протягом однієї хвилини до утворення однорідної маси. Залишаємо суміш на п'ять хвилин, аби волога рівномірно проникла у всі складники, після чого перемішуємо ще одну хвилину. Маса готова до використання.
Завжди додавайте воду першою, потім суху суміш. Недостатня кількість води може спричинити утворення грудок. Правильно обирайте мішалку відповідно до необхідної кількості маси. Перемішуйте відразу після засипання. Слідкуйте за швидкістю обертів. Надто висока може спричинити розбризкування. Вчасно зчищайте залишки зі стінок ємності.
Шпаклівку наносимо лише на суху загрунтовану поверхню. Під час висихання уникайте протягів і температур вище двадцяти п'яти градусів за Цельсієм, щоб маса не пересихала занадто швидко та не втрачала міцність.